Давайте поговоримо просто про жіноче здоров'я. Як жінці зберегти своє здоров'я?
Жінка в будь-якому віці має бути красивою, здоровою, оптимістичною і має бути надійною опорою для своєї <laughs> сім'ї, для своєї родини, дітей, чоловіка, батьків. Тому зберегти її здоров'я – це основна наша мета. Щорічно рекомендуємо кожній жінці проходити гінеколога, проходити так званий гінекологічний чекап, до якого можуть входити аналізи, які ми беремо, це ПАП-тест, рідинна цитологія, мікроскопія, ВПЛ, генотипування. Це основні аналізи, які можуть нам спрогнозувати стан здоров'я жінки на майбутнє. Вони допоможуть нам уникнути серйозних таких гінекологічних захворювань, як онкологія, і те, що може вплинути серйозно на здоров'я і продовжувальність життя. Також до гінекологічного чекапу може входити кольпоскопічне дослідження шийки матки, коли ми оглядаємо її, збільшуючи візуальну поверхню за допомогою кольпоскопа, обробляючи спеціальними розчинами. І ті патологічні стани, які ми маємо на шийці, ми можемо їх ідентифікувати, верифікувати і мати діагноз. Це доброякісне враження шийки матки, або вже перехідне, або геть патологічний онкологічний стан. І це нам дозволяє оцінити стан шийки матки і надати вчасну допомогу і лікування. Завершується наш огляд ультразвуковим дослідженням, який також нам допомагає з'ясувати і знайти патологію доброякісну, наприклад, міома матки, поліп ендометрію, кісти яєчників, генітальний ендометріоз. Ці всі стани, вони можуть коректуватися, коригуватися. Жінка може отримувати лікування по обстеженню, по тому, як їй себе вести. Якщо вона має хронічний тазовий біль, має рясні місячні, має дискомфорт при статевому житті. Це потребує також пристальної уваги до обстеження у супутніх спеціалістів, і це все можна пройти одночасно або з якимось періодом часу, але треба для себе виділяти цей день в своєму житті раз на рік і приходити до лікаря. Здоровим бути просто, просто приходь в Ланцет.